Привіт усім! Сьогодні ми разом спробуємо натиснути таку собі умовну кнопку «Ресет» для нашого самопочуття. Будемо розбиратися, що ж це за штука така програми детоксу. Ну погодьтеся, бажання почати все з чистого аркуша, особливо коли йдеться про здоров'я, знайомо, мабуть, кожному.
Ну що, знайома ситуація, коли ми ставимо собі амбітні цілі. Все, з понеділка чи з нового року починаю правильно харчуватися, йду в зал, ентузіазму вистачає на тиждень, може два, а потім реальність бере своє. І знову розчарування, повернення до старих звичок. От саме через цей замкнений круг багато хто і починає шукати якийсь більш чіткий, структурований план дій.
Отже, з чим саме покликані боротися ці детокс-програми? Експерти, чиї матеріали ми сьогодні аналізуємо, зводять усе до однієї концепції. Її можна назвати внутрішнім шумом. Це, знаєте, таке собі постійне перевантаження нашого організму. Давайте ж розберемось, з чого цей шум, власне, складається. І перша його складова – це так званий харчовий шум. Це коли рука сама тягнеться до холодильника не тому, що ми справді голодні, а бо нудно, бо стрес, бо просто звичка така. Ця постійна балаканина в голові змушує нас їсти несвідомо, і, як наслідок, ми просто перестаємо чути справжні потреби свого тіла.
Далі термін, який часто зустрічається в джерелах – зашлакованість. Згідно з цією теорією, виникає парадоксальна ситуація. Їжі навколо повно, а клітини нашого тіла при цьому можуть буквально голодувати. Чому? Бо, як стверджується, накопичені відходи створюють такий собі бар'єр, який просто не дає клітинам нормально засвоювати все корисне, що ми їмо.
І третій елемент цього шуму – це закислення. Теорія тут така: через неправильне харчування наш внутрішній pH-баланс порушується. І щоб якось це виправити, організм змушений іти на крайні заходи. Він починає позичати життєво важливі мінерали, як от кальцій чи магній, просто з наших кісток та органів. По суті, обкрадає сам себе.
І до чого ж увесь цей внутрішній безлад призводить? А до того самого відчуття, ніби батарейка постійно на нулі, постійна втома, важкість у животі, туман в голові, коли складно зосередитись. І це гнітюче відчуття, ніби застряг у болоті і не можеш рухатися вперед.
Гаразд, з проблемами наче розібралися. А яке ж рішення? Замість того, щоб знову і знову сідати на довготривалі дієти, джерела пропонують зовсім інший підхід. Це коротка, але дуже інтенсивна пауза. Тобто структурована програма, яка дозволяє свідомо вийти зі звичної рутини.
І ось тут ключовий момент. Програми, про які йдеться, наприклад, популярні комерційні набори, такі як 4-денна DX4 або 9-денна С9, це не новий спосіб життя назавжди. Ні, це саме короткий, інтенсивний спринт, можливість натиснути на паузу, приглушити весь цей шум, прислухатися до себе і, зрештою, почати з чистого аркуша.
Ну що, цікаво, що ж там всередині цього інструментарію для перезавантаження? Давайте зазирнемо під капот і подивимось, з яких ключових компонентів і практик складаються ці програми. А там не тільки про їжу, до речі.
Отже, в основі харчування лежать кілька ключових речей. По-перше, гель алоє вера, його завданням, за словами авторів, є очищення травної системи. Далі йде клітковина, яка, уявіть собі, працює як така собі мітла для нашого кишківника. Рослинний протеїн потрібен, щоб клітини не голодували в цей період, а різні натуральні добавки, щоб підтримати метаболізм та рівень енергії.
Але, звісно, справа не тільки в тому, що ми їмо чи п'ємо. Надзвичайно важливий і фізичний компонент. І ця цитата фітнес-експертки, як на мене, просто в яблучко. Іноді, щоб відновити зв'язок із власним тілом, треба рухатись, навіть якщо трішки некомфортно.
І що це за рух? А це щось до болю знайоме, звичайнісіньке присідання. Ми ж робимо це десятки разів на день, коли встаємо зі стільця. Для цього не треба ніякого обладнання. Головне – техніка. Станьте стійко, ноги на ширині плечей. Починайте рух так, ніби сідаєте на невидимий стілець позаду. А потім потужно відштовхніться ногами від підлоги і підніміться. Все просто.
Крім цього, програми роблять акцент і на інших важливих звичках. Це й усвідомленість, і дотримання так званих харчових вікон, коли є чіткий час для їжі і для відпочинку. Це й ведення щоденника і, звісно, достатня кількість води. І мій улюблений принцип – їсти веселку, тобто намагатися, щоб на тарілці було якомога більше різнокольорових овочів та фруктів.
Гаразд, з інструментами розібралися, але навіщо все це? Який результат? Що ж обіцяють автори цих програм на виході? Давайте подивимось на цю обіцяну трансформацію.
І тут контраст ну просто разючий. Від стану, коли немає сил і все дратує, до припливу енергії та відчуття легкості. Від розгубленості перед їжею до мотивації та свідомого вибору. Але найголовніше, мабуть, це повернення відчуття контролю. Відчуття, що ти знову за кермом свого тіла.
Звісно, всіх цікавлять цифри. Так от, у джерелах фігурує в середньому мінус 3-5 кілограмів. Але тут є суперважливий нюанс. Потрібно розуміти, що це втрата ваги переважно за рахунок виведення зайвої рідини та очищення кишківника. Це не про спалення жиру, це саме про очищення.
Але цифри на вагах – це одне. А є ще й ті здобутки, які не зважиш. Наприклад, смакові рецептори ніби прокидаються. І звичайне яблуко раптом стає неймовірно солодким і смачним. Покращується стан шкіри. Та, мабуть, найцінніше – це ментальна перемога. Це розрив порочного кола несвідомого заїдання стресу.
І все це, по суті, зводиться до однієї простої, але неймовірно глибокої думки, яку чудово сформулювала Кет Моріл.
Кінцева мета всіх цих програм – не просто сліпо слідувати інструкціям. Мета – навчитися нарешті чути і, головне, розуміти свій власний організм. Тож наостанок, давайте просто на мить зупинимося і поставимо собі це питання: що моє тіло говорить мені просто зараз? Можливо, відповідь на нього і стане тим самим першим кроком до власного перезавантаження. Дякую, що були зі мною у цьому розборі. До зустрічі!